Подожди, начинаем.
Говорит адвокат Закревская из помещения Печерского э, райотдела города Киева. А, По дороге э, к подаче обращения в Генеральную прокуратуру мы были задержаны, и незаконно, естественно. Вот, и нам не дали подать следующее э, <clears throat> обращение. <clears throat> А, Звернення. А, Генеральному прокурору Пшонці Віктору Павловичу. Хочу повідомити вам, що політична саци- сатира – це не порнографія, свобода вираження поглядів – не порнографія. Стаття тридцять четверта Конституції України – не порнографія, правозахисна діяльність – не порнографія, критика М В С – не порнографія, а критика ідіотських законопро- законопроектів – не наруга. Е, Порнографією ж на, <clears throat> натомість є переслідування за правозахисну діяльність під сміхотворними приводами, порушення кримінальної справи на підставі макулатури, ерогований член і інші виход- винаходи мистецтвознавстві і анатомії в експертизах. При цьому обвинувальний висновок слідчого Руденка Д С, затверджений в прокур- прокурора міста Вінниці <clears throat> Семесюком, не просто порнографія, а ще й наруга над здоровим глуздом, Кримінальним кодексом, К П К і Конституцією України. А роль прокуратури в ганебній справі проти Дмитра Гройсмана – це роль клоунів. Тож, враховуючи вище наведене, прошу вас припинити цей цирк і згідно статті двісті шістдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України відмовитись від державного обвинувачення у кримінальній справі по, по обвинуваченню Гройсмана Дмитра Леонідовича у злочинах, передбачених частиною першою, частиною третьою статті триста першої та частиною першою статті триста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Вот. Поэтому цирк нам пришлось устроить в РОВД. Извините, в прокура-, под прокуратурой не получилось.
Спасибо.